Ось ми й у мангровому болоті.
Це одна з найунікальніших екосистем на планеті.
Це місце називається припливно-відпливна зона або інтертидальна зона. Це перехідна область між сушею та морем.
І найбільший виклик для рослин тут – це солоність води. Морська вода містить близько 35 грамів солі на літр.
Більшість дерев не можуть вижити в таких умовах, але мангрові дерева – це галофіти.
Галофіти?
Так, це рослини, адаптовані до життя в надсолоних умовах.
То як вони це роблять?
У мангрових дерев спеціальна система фільтрації в коренях. Коли вони поглинають воду, їхні корені відфільтровують понад 90% солі.
Тобто вони отримують прісну воду для фотосинтезу, а сіль залишається в коренях або виводиться через спеціальні залози на листках?
Точно, це називається соловиведення.
Добре, ми знаємо, як вони виживають. Але чому мангрові екосистеми такі важливі?
Почнемо з біорізноманіття. Бачиш ці корені?
Так, тут багато риби.
Ці пропові корені створюють ідеальне середовище для молодих риб. Це називається розплідник.
Жаби та риби ховаються тут від хижаків, а коли виростають, мігрують у відкритий океан або на коралові рифи.
Саме так. Багато комерційно важливих видів риб проводять ранню стадію життя саме тут.
Плюс земноводні, рептилії, навіть ссавці, як мавпи, живуть в мангрових екосистемах.
Але це ще не все. Мангрові ліси надають так звані екосистемні послуги.
Екосистемні послуги – це вигоди, які люди отримують від екосистем. Наприклад, мангрові ліси є джерелом деревини та лікарських рослин. Але найважливіша екосистемна послуга – це захист узбережжя.
Густа рослинність та складна система пропових коренів поглинають енергію хвиль.
Під час штормів та ураганів мангрові ліси зменшують силу хвиль на 70-90%.
Це захищає прибережні громади та запобігає ерозії ґрунту. Мангрові ліси діють як природний буфер.
Також мангрові ліси дуже ефективні в секвестрації вуглецю.
Вони поглинають та зберігають вуглекислий газ з атмосфери навіть більше, ніж тропічні дощові ліси на одиницю площі.
То чому ми втрачаємо ці важливі екосистеми?
На жаль, антропогенний вплив дуже руйнівний. Зростання населення призводить до розширення аквакультури, особливо ферм для креветок. Також урбанізація, будівництво портів та вирубка лісів для деревини знищують мангрові ліси швидкими темпами.
Але є надія, правда?
Так, існують програми консервації. Деякі регіони створюють захищені території. У цих зонах заборонена експлуатація – ні вирубки лісів, ні аквакультури, ні комерційного рибальства, а в деградованих районах відбувається реставрація екосистем.